Усім привіт! Сьогодні хочу пограти з вами у пальчикову гру, яка має назву «Вишеньки». Приготуйте свої пальчики та давайте почнемо. Ми вишеньки зібрали, а потім перебрали. Ми вишеньки помили, варення з них закрили. Молодці, добре впорались. Давайте ще раз повторимо. Ми вишеньки зібрали, а потім перебрали. Ми вишеньки помили, варення з них закрили. Молодці, добре вийшло. До нових зустрічей!